Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене сьогодні завітали Марія Довжик, директорка Вінницького аналітично-просвітницького центру «Ветеранський простір». Марію, рада тебе бачити знову в нашій студії, на нашому майданчику.
Вітаю.
Добрий день. А також Тетяна Довгань, комунікаційниця Вінницького аналітично-просвітницького центру «Ветеранський простір». Тетянко, радий тебе бачити. Дів, дівчатка, сьогодні будемо говорити про, я коротко назву, а ви розшифруєте.
Займ.
розшифруєте. Ми сьогодні будемо говорити про проєкт, який ми між собою говоримо і називаємо так дуже коротко «Ми поруч». Е, досить таки багато проєктів з такою назвою, і я вас дуже зараз прошу окреслити, е, по-перше, повну назву дайте мені, будь ласка, проєкту, а потім окреслити конкрет, конкретику, з чим, ким, як, чому. Ну і про філософію ми будемо говорити саме про цей проєкт. Прошу.
Назва проєкту «Правова та психологічна підтримка з родин захисників та захисниць, членів родин загиблих та поранених військовослужбовців.
Родин.
Ми поруч. Цей проєкт реалізується в рамках роботи ветеранського простору та його співпраці з Міжнародним фондом відродження, за підтримки Міжнародного фонду відродження та за підтримки Вінницької міської ради.
Угу. Дякую. Е, нещодавно е, почав працювати саме цей напрямок.
Ну, ось проект буквально стартував у травні і триватиме півроку
Е, це окреслено знову-таки умовами, е, проєктом.
проєкту.
Е, хто писав проєкт?
Команда ветеранського простору.
Важко було написати?
А, ну, коли ти е, пишеш і е, коли ти працюєш в цьому напрямку і працюєш вже не один рік, а, то ти чітко розумієш, що, а, що би ти хотів або хотіла, що би ви хотіли реалізувати. Ми не пишемо проєкти заради проєктів, так?
Угу.
Ми в рамках своєї роботи ветеранського простору е, розуміємо, які виклики постають перед нами, які е, завдання потребують вирішень і що потрібно ще реалізувати для того, щоб е, наша цільова аудиторія, а саме родини захисників та захисниць, родини полеглих захисників, наші поранені військові могли від, відчути себе не одинокими, е, не залишеними і відчути, що хтось є поруч. Ми є поруч.
Ви поруч, да, ми поруч.
Я би ще додала, що ми, в принципі, завжди спираємося на щоденний досвід, і щодня у нас працюють психологи, і до цих психологів фактично вервичка людей йде, і те, з чим частіше люди звертаються, фактично воно і лягає в основу проєкту.
Щоб зараз не виникла, не виникло таке враження у наших глядачів і слухачів, що це в першу чергу, або тільки, от я хочу обійти це слово тільки, в першу чергу це психологічна допомога.
Ні.
Я розумію, що вона присутня. От я хотів би, я прошу вас розповісти і перелічити ті напрямки, основні напрямки, по-перше, для яких і які лягли в основу написання цього проєкту, і що на сьогоднішній день, коротко знову-таки скажу, проєкт «Ми поруч», що він пропонує і для кого він пропонує. Для кого, в принципі, Марія вже сказала, що він пропонує.
Е, В рамках цього проєкту е, ми будемо реалізувати комплекс е, заходів, це а саме а, групи підтримки для родин полеглих захисників і захисниць. А, Вони будуть е, не просто групи підтримки е, психологічні, це буде комплекс заходів, це як робота з е, фахівцями, психологами, е, так і е, екскурсійні, відволікаючі е, походи, піші екскурсії, е, так і е, арт-терапевтичні з- творчі заходи. Ем, І для тих, хто буде відвідувати ці заходи, групи підтримки, е, батьки, у нас окремо, в- виокремлено, окремо е, групи будуть для мам та тат наших полеглих захисників і окремо для дружин наших полеглих захисників е, заходи.
Угу.
І в- відповідно в у підсумку після цих е, груп підтримки ми плануємо реалізувати е, вже е, той е, досвід, який був у нас минулорічний. Ми плануємо м, поїхати разом з батьками е, захисників е, е, на психологічний ретрит. Місце е, та час проведення зараз в роботі ще. От так, прошу.
Можна я додам тут? Щодо ретриту. Багатьом здається, що ретрит – це, ну, ніби прогулянка, екскурсійна програма, поїхати кудись разом. Насправді це така глибока робота над собою, тому що люди в ретриті п'ять-шість днів вони працюють з фахівцями, вони, вони здружуються. От після минулорічного ретриту між батьками полеглих захисників утворилось таке ком'юніті, вони досі спілкуються, вони мають свою групу, вони е, обмінюються порадами, вони е, можливо, допомагають, підтримують один одного. Тобто більше ніж півроку минуло від ретриту, а ці люди гуртуються, і вони зараз самі озвучують, тому що і анкетування проводили, і матеріали ми писали, і я спілкувалася як комунікаційниця з батьками, вони самі говорять, цього бракувало. Тобто зустрічатися на річниці пам'яті, на покладанні квітів – це одна історія, це короткотерміново зустрілися, поклали квіти і, і розійшлися.
Угу.
А ці люди, вони потребують такої певної роботи один з одним. І вони потім приходять до нас сітки плести, приходять просто на групи підтримки, тому що вони потребують один одного. І те, що вони здружилися і утворилася така група, це дуже добре. От хочемо в цьому році також повторити. Але це не лише психологи, це також частина, це правова допомога, і вона не менш важлива.
Ну, от давайте поки що поговоримо е, ще декілька слів буквально про психологічну підтримку. І як результат психологічної підтримки це, е, можливо, навіть і нові е, організації нових соціальних зв'язків саме безпосередньо і в першу чергу в цій горизонталі, ну і, звісно, в інших соціальних горизонталей, які е, нам сьогодні або пропонує, або необхідні саме вони для е, сімей е, наших загиблих захисників і захисниць.
Саме так. Загиблих.
Е, психологічна, зрозуміли, вона є, вона існує. Я дуже хочу от, запитатися у вас методологію, якщо от так можна говорити. Я знаю, що у е, Марії, а ми не один раз вже зустрічаємося, саме і не тільки по цій темі, а взагалі по ветеранському просторі, е, ми зустрічалися і говорили, от там, наприклад, попередні проекти, там ми взяли методологію звідти, нам запропонували, ми її адаптували. Тут ми просто свою створили і зробили. Тут у вас були, ви могли самостійно пропонувати в цьому проєкті, коли ви його писали, ви самостійно могли пропонувати методологію роботи з такими верствами населення? Чи вам, я не хочу казати нав'язали, а підказали і сказали, от нас, у нас вже є досвід, і ми можемо вам запропонувати, він працює.
А, тут, е, я хочу сказати, що, як вже, е, озвучили, у нас є досвід. Ми працюємо не перший рік. Ми працюємо з родинами полеглих з двадцятого року. Ми кожен день зустрічаємо мам, тат, дружин. Ми спілкуємось, дійсно, як Тетяна сказала, не тільки на якихось пам'ятних датах, так? Ми маємо і щоденний досвід, а, і ми маємо минулорічний досвід, е, коли ми проводили такий ретрит. Ми зробили висновки, І додали е, до цьогорічного те, чого не вистачало. А не вистачало саме того, щоб спочатку групи, колективні зустрічі, а потім е, ретрит як наслідок. І коли вже їдуть е, батьки туди, знаючи один одного, знаючи фахівців, з якими будуть працювати, і тоді момент адаптування на ретриті скорочується. І так, ми самостійно визначили саме такий вид е,
Роботу.
Угу.
роботи, і саме в такому порядку, в якому ми його вигадали, нам його затвердили, так, так, і підтримали.
Якби затвердили, і він пройшов, да? По...
На щастя, дослухаються, і це дуже, дуже приємно, коли дослухаються до тих, хто працює з такими цільовими групами.
Так.
Е, окей, з психологією ми розібралися, тут ясно. Е, ще один напрямок, е, який ще напрямок існує і який ми можемо сьогодні проговорити?
Ну, власне, правова підтримка родин загиблих захисників.
Це дуже важливо.
Так.
На сьогоднішній день дуже важливо.
А, тому що, е, так, групи підтримки, психологія, відволікаючі екскурсії, терапевтичні якісь творчі заходи, це все працює, але в комплексі. Коли у людини е, в інших напрямках е, все гаразд. І тут ветеранський простір радо допоможе владнати питання правового характеру. Це консультації, на які можна прийти, які можна отримати по максимуму, по
Вони безкоштовні, що
Угу.
абсолютно
Це
важливо.
безкоштовно.
обов'язково треба сказати.
Звичайно, все, що відбувається у ветеранському просторі, надається абсолютно безкоштовно для цільової аудиторії.
Угу.
І е, родина е, загиблого захисника може е, отримати цю консультацію. Це перша частина правової роботи.
Угу.
Ну і така просвітницька місія є також в цьому проєкті, тому що ми е, маємо попередні домовленості е, з деякими е, закладами, в яких ми будемо проводити групові е, просвітницькі е, заходи е, щодо правових питань військовослужбовців, які отримали поранення, які проходять лікування або реабілітацію. Не будемо скривати, є питання, приховувати.
Угу.
Є питання і з огляду на те, скільки у нас індивідуальних звернень з тими чи іншими питаннями, є розуміння того, що потрібно проводити просвітницьку роботу в цьому напрямку, і саме з цим ми також будемо працювати.
Я тут ще можна додам, що фактично ми в цьому проєкті наближаємо правову допомогу, тому що людина, коли отримала поранення, і інколи це лікування, реабілітація триває досить довго, і людина може бути не місцева, і вона може не дуже знати, куди їй звертатися, знаходячись на лікуванні у Вінниці, і фізично може не дістатися ветеранського простору, щоб отримати консультацію.
Угу.
Тому ми фактично йдемо до неї за місцем її лікування. І знаючи із попереднього досвіду про те, з якими частими запитаннями звертаються до юристів, ми можемо це згрупувати і навіть не індивідуально, а групові ось такі просвітницькі речі проводити на місцях лікування, що значно спростить фактично нашим бійцям розуміння, куди звертатись, чим звертатись, що зібрати, які документи підготувати, на що звернути увагу, поки він лікується, він може вже про це думати.
Що робити в тій чи іншій ситуації?
Так.
Так, і тут
Саме з документальний момент. Вибач, я дуже хочу, щоб знову-таки не було плутанини у наших глядачів і слухачів, тому що е, є декілька місць, які називаються, і абсолютно по праву називаються, ветеранський простір, ветеранський хаб. І тут може виникнути у наших глядачів і слухачів, може виникнути певна, ну, можливо, якщо не плутанина, а не конкретика. А ми маємо дуже конкретно сказати. Ваша адреса і де практично от те, що ви зараз сказали, де це все відбувається.
наша адреса е, наразі незмінна. Е, наша адреса вулиця Єрусалимка, вісім. Це Вінницький аналітично-просвітницький центр «Ветеранський простір».
А, угу, прошу. Ну, і що це?
Це спільний проєкт викон...
Вінницької міської ради?
виконкому міської ради та громадської спілки.
Угу. Це обов'язково треба було сказати, і в кінці розмови також обов'язково ще раз повторимо. І е, ще один момент, момент, ви сказали, юридична допомога. В даному випадку кого ви залучаєте, або навіть так скажу, кого ви вже залучили для юридичної допомоги, кого ви маєте можливість вже, вже залучити. Це як одна...
Хто надає, мається на увазі?
Одна, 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 одна частинка запитання. І інша частина запитання, якщо зараз правники нас побачать, почують, потім будуть переглядати, і у них буде бажання допомогти і долучитися до проекту, то наскільки він відкритий? І знову-таки, як новим правникам сконтактувати з вами, прийти до вас і знову-таки запропонувати свою допомогу. Ви в, там, в цьому питанні ви відкриті?
Ми в багатьох питаннях відкриті, відкриті, але в нас є певні виконавці, які вже затверджені.
Вже затверджені.
Так, так. Ми працюємо.
Ага, тобто ком- команда вже стала.
Так, звичайно, ми працюємо, ну, це умови Міжнародного фонду, повідомляти, хто буде виконувати, чи вже це передбачено.
Угу. Угу, угу.
Тому це, це важливо, важливий такий аспект, який вже затверджений, і, власне, ми маємо досвід, тому що це вже другий проєкт, який під, за підтримки Міжнародного фонду відродження.
І ми маємо певний досвід, е, і будемо співпрацювати з е, тою командою, з якою вже працювали. І, власне, до речі, ще як додам, що а, за підсумком нашої роботи, у нас там прям все деталізувати, не думаю, що ми можемо і не встигнути, так? Тобто це, окрім індивідуальної роботи з родинами загиблих, окрім індивідуальної роб-, групової роботи з нашими пораненими захисниками, а, і буде ще індивідуальна робота з пораненими за потреби. А, і як підсумок цієї роботи в правовому напрямку буде розроблена і надрукована дорожня карта для поранених щодо найбільш актуальних питань.
Е, угу, угу.
У нас вже є досвід, даруйте, Олеже.
Кажи, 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 кажи.
З попереднього року ми також вже видавали посібничок такий, теж дорожня карта, але тоді це стосувалося мобілізованих. Фактично допомогти людям в десяти основних питаннях, коли людині, скажімо так, надходить повістка і людину мобілізують, вона може не орієнтуватися, вона може бути абсолютно цивільною людиною, і для того, щоб полегшити їй адаптацію до війська, щоб вона розуміла свої права, свої права, свої обов'язки. Ми вже фактично видавали таку дорожню карту. Тепер маємо бажання повторити, але для іншої цільової групи.
Тепер
Угу.
так, тобто це вже як наступний крок. Ми обіцяли, що ми будемо працювати в цьому напрямку, бо є запит на це, тому що ми ж згадуємо, що е, військовослужбовцями стало чимало людей, і в них є запит на отримання тих чи інших знань. І це так, перша кар-, е, перший посібник для е, мобілізованих, і ось друга та дорожня карта для поранених, тому що поранених у нас, на жаль, також
Мобілізованих.
На жаль, багато.
є. Так.
Е, але це ми ще, але це ми ще чекаємо, і це буде за результатом е,
Тому продовжуємо
Проєкт.
проведеної роботи, так, звичайно.
проведеної роботи. Тобто, в принципі, якщо говорити півроку, тобто це десь до кінця цього року має вийти вже е, отака брошурка.
Плануємо на листопад.
На лист, ну, до кінця року. От якраз от лист.
Працюємо.
Так. Е, е, дозвольте провокаційне запитання. Чи є, чи є якісь моменти, які е, ветеранському просторі, е, цьому проєкту «Ми поруч», я зараз коротко так його називаю, не під силу?
Ого. Охопити все.
А, і ми так просіли раз, і пауза така в ефірі.
Ой, знаєте, Олеже, можливо, я так скажу, що, е, звісно, завжди хочеться допомогти більшій кількості людей, але ми ресурсно обмежені, нас не так багато, а хочеться допомогти всім.
А ну-ну.
От і те, що мені спало на думку, що дійсно потреб більше, ніж ми можемо, напевне, взяти на себе, але будемо робити те, що, те, що нам під силу.
Е, Е, окей, знову таки, вже з іншого боку підійду і поставлю те саме запитання. Е, ви ресурсно обмежені, ми це чудово розуміємо. Ми, в принципі, всі, кожен, якщо взяти окремо напрямок, ми обмежені. Ви е, в цьому проєкті маєте право до себе залучати, знову-таки, на добровільних, як то кажуть, да, волонтерські моменти?
Волонтерське.
Ви маєте право це робити?
А, ну,
Знову-таки, я звертаюся до того, якщо нас зараз бачить, так, якщо людина нас бачить, чує і внутрішньо відчуває ресурс і потребу.
Раптом хтось захоче.
Я би хотів, я би хотіла прийти, допомогти, нехай це буде сітка, нехай це буде там ще щось завгодно.
а, дивіться, в рамках цього проєкту у нас прописані певні заходи, які ми будемо реалізовувати. Звичайно, це і е, також та робота, яка ведеться і поза межами проєкту. Так. І ветеранський простір, насправді, завжди від, ми завжди відкриті до е,
Добрих людей.
Конструктивного діалогу, там.
волонтерів, до людей, так, до того, щоб давайте говорити, чим ми можемо бути один одному корисним. Так, звичайно, у нас є чудові партнери, які е, на е, громадських засадах надають ті чи інші послуги. Є чудові люди, які готові залучатися, і це прекрасно, насправді, що вони є. І так, ми завжди відкриті, приходьте до нас.
Приходьте, приходьте.
Приходьте, от я сказав, дівчата, приходьте, ми про це поговоримо. Вони і прийшли. Прийшли сьогодні до мене Марія Довжик, директорка Вінницького аналітично-просвітницького центру «Ветеранський простір», а також Тетяна Довгань, комунікаційниця Вінницького аналітичного просвітницького центру «Ветеранський простір». І ще раз наголошую на тому, де знаходиться безпосередньо сам цей ветеранський простір. Це вулиця Єрусалимка, вісім, центр міста. Ми сусіди. Шукаєте радіо, потрапите на ветеранський простір.
Або навпаки.
Або навпаки. Я вам щиро дякую, дівчата. Бажаю вам здоров'я і бажаю вам втілення по максимуму всього того, що і було прописано в проєкті, і е, максимально бути корисним і максимально здійснити все те, що прописано і що так необхідно зараз нашим родинам, е, на жаль, полеглим і пораненим нашим бійцям і захисницям.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Швидше нам перемоги. Дякуємо, що запрошуєте.
І перемо... ну, перемоги обов'язково. Е, шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.